В січні 2024 року збільшать пенсії згідно нового. Пенсіонерам перерахують пенсії. Одним додадуть 268 гривень, а іншим 2600 гривень. В Україні вже розпочали підготовку проекту державного бюджету на 2024 рік. В уряді планують змінити розмір мінімальної заробітної плати, мінімальної та максимальної пенсії. 2024 року розмір мінімальної та максимальної пенсії буде значно збільшений у зв'язку з індексацією. Так, деякі категорії українців отримуватимуть на 2,6 тисячі більше, ніж цього року. У Міністерстві фінансів уже почали займатися розробкою державного бюджету на 2024 рік, і паралельно таке завдання лежить на інших фінансових департаментах органів місцевої влади по всій Україні. У проєкті майбутнього бюджету також затверджують розмір мінімальної зарплати та пенсії. Як зазначають журналісти у своєму матеріалі, між Мінсоцполітики та Мінфіном у такі моменти розпочинається конкурентна боротьба. Перше відомство має намір підняти розмір виплат якомога вище, а друге намагається обмежити це підвищення. Експерти зазначають, що у новому проєкті бюджету буде закладено такі показники. Мінімальна пенсія у 2024 році збільшиться на 268 гривень 12,8%. Сума становитиме 2361 гривню. Мінімальна зарплата зросте на 1200 гривень 19,4%. У січні вона становитиме 7100 гривень, а у липні – 8000 гривень. При цьому максимальну пенсію збільшать на понад 2,6 тисяч до 23 610 гривень. На жаль, що стосується цін у 2024 році, то прогноз не такий райдужний. У закладених прогнозах зазначено, що ціни можуть зрости на 52,2%, тому підвищення навряд чи покриє стрімке зростання цін на продукти харчування.